Курсанти факультету В Д В Одеської військової академії вдосконалюють навички стрибків з парашутами.
Перший стрибок він такий не, не, не страшний, тому що ти не знаєш, не усвідомлюєш всю цю якби красоту і цей, цей такий подих вітру, і який захватує душу. Ну а далі воно все дається легше, легше, якщо вникнути все глибше і далі, і вивчати всю цю повітряно-десантну підготовку. Нас тут учать багато чому, то що ми не здобули раніше. Це ну, надає нам якогось досвіду і ці знання, які ми тут здобудемо, на майбутнє нам дуже понадобляться в нашій професії.
Основну частину стрибків десантники здійснюють з вертольота Мі вісім з висоти шістсот метрів зі зброєю та спорядженням. Навчання проходять як вдень, так і вночі. Їх завершальним етапом стане десантування з військово-транспортного літака Ан двадцять шість. А на водній станції академії майбутні офіцери вперше в історії навчального закладу вчилися водити бойові машини на плаву на морському узбережжі.
Особливістю сьогоднішнього заняття є те, що ми, по-перше, вперше проводимо це заняття безпосередньо тут, на водній станції військової академії. Практично готувались до цього заняття довгий час і, в принципі, поки що у нас все, нам все вдається, да, і е, навики курсантів достатні. От ви бачите процес заняття, що техніка водіння, вона достатня для того, щоб курсанти вже, ну, впевнено, впевнено вели машину на плаву.
Досвід АТО засвідчив потребу у вміннях долати водні перешкоди, тож майбутні командири повинні вміти впевнено керувати підлеглими як на суші, так і на воді.
Ми вперше водимо Б М П на морському узбережжі, тобто в морі, наскільки мені відомо, в Україні ще ніхто не водив. Слава Богу, погодні умови нам дозволяють це робити.
З нового навчального року в академії розпочнуть підготовку офіцерів для морської піхоти Збройних сил України. Ірина Монастирська, Олексій Мосиченок, Час Че.